Воїни, захисники вітчизни, несуть службу, виконуючи свій конституційний обов'язок. Але чимало з них, сьогоднішніх воїнів та ветеранів Збройних сил, лікуються у Житомирському військовому шпиталі. Акції милосердя здійснюють чимало і громадських організацій. Полковник у відставці Олексій Олександрук пройшов шлях від рядового до полковника, служив у радянській армії, завершив службу у восьмому армійському корпусі у Житомирі. А тепер він підліковує своє здоров'я у військовому шпиталі.
Нас тут обслуговують чудово. Люди дуже добрі, командування відноситься чудово. Порівняно з там, де на гражданки, тут набагато краще.
Ну і сьогодні вас прийшли привітати.
Я приємно, дуже щиро дякую.
Приємно?
Дуже приємно, я говорю, і приємно, що прийшли люди, які одягнуті в таку ж форму, як і я, кольору морської хвилі, і з такими ж орденами і медалями, як у мене теж маю все. І що ви теж пам'ятаєте про те, що ми є у вас, і ми щиро дякуємо вам за те, що ви прийшли, нас всіх привітали. Від себе особисто і від колективу нашої палати.
З палати в палату, з подарунками та щирими словами на одужання воїнів прийшли сьогодні привітати лідер громадської організації «Легіон» Олександр Коцюбко та ветеран Великої Вітчизняної війни, голова Богунської районної ради ветеранів Герман Бобильов.
Коцюбко Александр Петрович не только госпиталю делает много, он нашей ветеранской организации столько помогает. Прошлый год четыре инвалидных коляски. Вот. В этом году одну коляску. Так, вот видите, и много м, вещ- ну, этими продуктами помогал, вещами помогал. Один раз привезли полторы тонны вещей. И мы потом целых пятнадцать дней раздавали, а, значит, обездоленным, нуждающимся нашим, значит, ветеранам. Потому что есть многие люди, которые пенсии маленькие, так, а выживать надо. Так вот он доб- добрая душа, он такой спонсор, что ему надо кланяться в ноги Александру Петровичу. Он делает очень много.
В одній із палат воїни Збройних сил упізнав Олександра Коцюбка, а один і навіть і зауважив: ось подивіться, це ліжко було подаровано вами ще раніше.
Я хочу <laughs> привітати, побажати міцного здоров'я перш за все, щоб своїм натхненням, своїм вчинком вони показували молоді, які повинні бути молоді люди, аніж що вони ховаються за спинами своїх мам, батьків, щоб вони показували, були взірцем і надалі. До того ж, я чому я бажаю здоров'я, щоб вони могли ще довгий час показувати і вдохновляти молодь. Так що я вас вітаю від щирого серця, здоров'я бажаю, благополуччя, достатку, миру, добра, злагоди, ну всіх благ земних.
Добре, що є такі люди, яким не байдуже, як лікуються сьогодні солдати різних поколінь. Це наша історія, це наша пам'ять, це вічна естафета добра та милосердя.